Привіт, любі друзі! Всі ви знаєте, що кожна пора року відзначається появою певних кольорів в природі. Саме сьогодні наше заняття буде про осінні квіти. Адже осінь – це не тільки різнобарвне листя на деревах, а ще й чарівними квітами, створеними матінкою природою, що зігрівають наш погляд своїм різноманіттям барв та дарують радість. Малята, погляньте на осінню клумбу, який гарний та яскравий квітник. Айстри, жоржини, хризантеми всіх кольорів. Подивіться, як пламеніє красою кожна квітка і закликає нас милуватися її красою. Познайомтеся, діти, це жоржина. Вони високі, великі та пишні. Колір у цих квіток буває різний. Буває жовтим, білим та навіть фіолетовим. Вони бувають навіть різнокольорові. За формою квітки жоржини кругла та пишна. В неї дуже багато пелюсток, що звужуються на кінчиках. В одних квіток пелюстки округлі, а в інших тоненькі. Коли жоржина починає розквітати, вона нагадує нам кольорового їжачка. Вона неймовірно гарна. А ось наша наступна квіточка. Це квітка витончена айстра. Вони схожі на маленькі зірочки і мають незвичайно різноманітне кольорове забарвлення. Подивіться на них. Світлорожеві або червоні, фіолетові. Лише жовта серединка кожної квітки, ніби малесеньке сонечко, яке світить нам. Айстри є символом скромності та чарівності. А ось і наступна квіточка – це квіточка чорнобривці. Красуються своїми жовто-гарячими голівками, ніби вони діти сонця. Це квіти вважаються символом нашого рідного краю. Чорнобривці люблять гніздитися великими кущиками з гарними зеленими листочками, що тримаються один за одного. Пелюстки цих квітів мають забарвлення від яскравого помаранчевого до багряно-червоного кольору. Ще квіти чорнобривців мають лікувальні властивості, що допомагають побороти застуду.
Останніми восени розквітають хризантеми. Це пізні квіти, вже листя опали, навіть перший сніг припорошив доріжки. Всі інші квіти змерзнуть від перших морозів, а хризантеми можна побачити квітучим навіть у листопаді. Хризантем існують багато різних видів. Вони бувають різних відтінків з безліччю пелюсток і різьбляним листячком. Вони можуть рости на одній стеблині, на якій красується одна велика квітка, а можуть рости цілими букетами. Цю квітку ще називають королевою осені. На осінній клумбі можна побачити ще й і багато різних інших квітів. А зараз я пропоную пограти в гру з павучком «Відгадай квітку». Малята, подивіться уважно на осінній клумбі. В павучка ростуть різні квіти. Це в нас і айстри, і жоржини, гарні квіти, хризантеми та чорнобривці. А тепер послухайте цікаві загадки, які приготував нам павучок, і спробуйте відгадати квітку, про яку йдеться мова. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла й бускова, як зірка, як витвір чудового майстра. Пелюсток багато, а звуся я Айстра. Молодці, малята. Молодці, а ось далі послухайте. Я не весняна квітка рання, ні, я осіння квітка остання. Схожі з дубовим маю листочки, дуже духмяні маю пелюсточки. Діти, що ж це за квітка? Це в нас хризантема, молодці. Молодці, а наступне. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоняста, схожа на гвоздичку. Пахну я приємно, осені гостинець. Знаєте ви, певно, звусь я. Як малята звусь? Чорнобривець. Молодці.
Висока вона, дуже гарна та пишна. Ця квітка, мов панна, що в сад ранній вийшла. Нагадують сонце осінні днини, величні квітки запашної. Кого, малята? Вірно, жоржини, молодці. Дякую, діти, що відгадали всі загадки нашого маленького павучка та пограли з ним. А на завершення хочу вам нагадати: любіть, малята, природу, вона в нас така гарна, така унікальна та неповторна. Бережіть себе та природу. До наступних зустрічей, малята. Бувайте!